Дорогі, майте свідомість, ви не контролюєте смерть. Все, що ви контролюєте, ви довіряєте Богу. Чи це розумієте? Ми не контролюємо, ми нічого в цьому світі не контролюємо. Ви не контролюєте наступний удар свого серця. Ви не контролюєте свої легені, що вони дихають чи не дихають. Так? Ми нічого не контролюємо. Все, що ми можемо, це навчитись довіряти. От в цьому суть віри. Ми довіряємо Богу. Розумієте це? А люди тепер візьміть людей, які не мають віри. Страх паралізує їх. Страх наскільки паралізує сьогодні людей, вони бояться вийти, вони бояться подумати, вони бояться мріяти. Дивіться, ще смерть не прийшла, а вони вже бажають смерті собі. А що буде далі? А далі буде ще гірше, дорогі. І тому, відповідно, казав Ісус, прийде час, що люди від смерті, від страху будуть помирати.
Ну, то радує, що я не доживу до цього часу.
Каже, ще не прийде нічого. Тобто від того, що має прийти на світ, вони вже будуть помирати. Ще не прийшло нічого, так? Страх має силу. Навіть вбити. Але це вже інша тема.